Зростання офіційних візових зборів. З двадцять четвертого липня дві тисячі двадцять четвертого року офіційні візові збори збільшились на двадцять відсотків для сімейних віз та віз, які видаються на дискреційних та правозахисних підставах. Тепер заявники на сімейні візи зіткнуться з новим збором у розмірі тисяча двісті п'ятдесят вісім фунтів стерлінгів замість попередніх тисячі сорок вісім фунтів стерлінгів. Це підвищення торкнеться тих, хто продовжує перебування як партнери або батьки дітей громадян Великої Британії, а також тих, хто подає заявки на основі приватного життя. Підвищення зборів на двадцять відсотків також торкнеться менш численних груп, які подають нестандартні заявки. Якщо ви плануєте подати заявку, ви будьте готові до нових витрат. Ознайомтеся з новими зборами та підготуйтеся до змін, щоб уникнути несподіваних витрат та забезпечити правильне оформлення вашої заявки. Потребуєте юридичної допомоги чи консультації? Зателефонуйте нам за вказаним номером.